Дитяча кімната в готовому варіанті від Браво Стелі. Маємо білу матову стелю. Трекове освітлення, дві лінії у нас вмикається окремо. Окремо над зоною стола також йде трек на 220 вольт. Окремо це вимикається, такі ось споти. Це все йде на зону письменного стола. Окремо у нас іде підсвітка фотодруку. Такий ось пульт, тут RGB стрічка. Маємо можливість перемикати кольори під настрій. Біла матова стеля. На тіньовому примиканні весь іде периметр. Ось такі от гарні кутики. Працювали по фарбованим стінам. Ну і маємо такий бездоганний результат. Також дуже правильне рішення — це йде примикання до меблів. Коли шафа замовляється вище рівня, а стеля монтується вже на доборну планку. Ми вважаємо, що це дуже правильне рішення, так як нема пилозбірнику з тої сторони між стелею і шафою. І маємо таке охайне примикання. Зовнішні кути, внутрішні кути. Ну і взагалі такий гарний вигляд.